Мене звати Іван Сергійович. Пройшли новорічні свята, і я вирішив далі порозмовляти з вами, дорогі мої глядачі. На новорічних цих святах мене мої родичі за оці розмови з вами обізвали бабушкою Путіна. Ну, я й вирішив проаналізувати оцих бабушек Путіна. Ви, мабуть, бачили їхні виступи. Це російські бабушки, які підтримують Путіна. Виступають, кажуть: "Ми з вами, Володимир Володимирович". Ну, мабуть, ви бачили і знаєте. І от думаю, чого мене так назвали. Ну, можливо, за віком я для тих бабушек підходжу. Але виникає питання, чому вони себе, ці, так сказати, бабушки, себе так поводять. Чому вони ото виступають і, ну, підтримку свого диктатора Путіна. Перше, що мені прийшло на думку, що всі вони жили в СССР, в Радянському Союзі. Бачили ще Брежнєва, там, Горбачова, Андропова, можливо, і Хрущова хто-небудь застав. Але, мабуть, ні. І от, ну, тоді правильно, ми вручили свою долю, так сказати, оцьому політбюро КПСС і генеральному секретарю. Він скаже, що робити, а ми до них, так сказати, як бабушки, ну, не касаємося, вони кажуть, куди йти, ми туди йдемо. Можливо, це перший із факторів. І далі ототожнюють вони державу З отим генеральним секретарем, от зараз із Путіним. Ну, Росія стала правонаступницею СССР. І вийшло так, що вони, оці бабушки, прожили все своє життя до цього часу в СССР. У тому режимі, який і був. І от ототожнення оцього Брежнєва з державою Путіна, що Путін — це і є держава Росія. Бо більше інші органи влади у державі якби не працюють, їх не чути, не видно. І тому такий, мабуть, і результат. Ну, можна ще сказати, що вони чогось бояться, там впливу держави на них. Але, ну, якщо тобі 70 років, то не повинен ти боятися, вже майже нічого не можеш боятися. Хіба що, щоб не попасти в ад, а попасти в рай, коли ти помреш. Уже, мабуть, і смерті не так боїшся, коли ти прожив усе життя, майже все. І, ну, нічого тобі боятися оцим бабушкам Путіна. Питання, чому вони отак себе ведуть? Або, можливо, просто брешуть. Для чого це їм робити? Ну, заробити якісь преференції, може, Путін зверне на них увагу та якусь там премію дасть за його підтримку, ще щось, якусь допомогу надасть. Можливо, це. Але теж, ну, не влазив в мій розум оця їхня поведінка. Я не думаю, що так уже ця подіяла на них, наслухався от її пропаганди, оця пропаганда так подіяла на цих бабушок, що в них мозги зовсім поїхали. Я ж теж жив у Радянському Союзі, служив у ще радянській армії. Після розвалу Радянського Союзу я, звичайно, не попав у Росію, а, можливо, це є єдиний фактор, чому я не думаю так, як думають бабушки Путіна.
І я не ототожнюю, наприклад, президента Зеленського, що це є держава. Він якась частина держави є, але маленька частина, яка, а все інше народ, там, органи влади, та ж поліція, ну, всі інші збройні сили. Ну, не єдиний Зеленський є державою. От у мене, можливо, от що я кажу, що я попав після розвалу в іншу країну, пропаганда ота припинилася, і я тепер так не думаю, що, ну, не говорю таких слів, як вони, підтримуємо вас там. Я підтримую народ свій, з ким я живу. А вони підтримують єдиного Путіна, не свої збройні сили. Бо, ну, нема там чого сказати, що хлопчики, йдіть, помирайте за Путіна. Ніяк це говорити. І бабушки, видать, не дурні. Ото, мабуть, найбільше є те, що вони ото брешуть. Можливо, щось не так в цьому. І от чого мене називати бабушкою Путіна за те, що я от виступаю перед вами. Мені стало аж якось ніяково. Тепер не знаю, правильно я роблю чи неправильно я роблю. Хотів взагалі-то сьогодні про наших солдатиків сказати ще декілька слів, які ото там на фронті. Я от багатьох зустрічаю, які, ну, бачу багатьох, які прибувають, так сказати, чи в цілях ротації, чи на побивку, чи якась реабілітація після поранення. І, ну, розмовляєш з ними, і відчувається така уже у них впевненість у собі. Навіть от хлопчик, якого мобілізували, що я раніше знав, він був якийсь неприкаяний. Тепер оте Мобілізація поставила його на правильний шлях, можна сказати. І він став, ну, набагато впевненіше в собі. Єдине, що в очах у кожного солдатика, який приїжджає, є якийсь смуток. Розумієте, от не такі очі веселі, як повинні би бути у молодої 35-літньої чи, ну, людини. Але віра в те і оця моральна перспектива, він знає, за що він бореться, що він захищає свою домівку, батьківщину, мене, оцього пенсіонера старого. Можливо, його і не потрібно захищати, але на стражі нашої батьківщини він стоїть. І оце їм в цьому от показують де інколи по телебаченню, там, які умови, що холодно, грязь, там, всякі виникають у них трудності. Але впевненість у собі у них є. Нам отут, у тилу, у моральному плані набагато важче. От у нас тут світло вимкнули. Мало інформації про те, що робиться на тих фронтах. І ти читаєш там ще якийсь, типа, уліз у корупцію, щось там свиснув, украв у держави. І отут оце моральне протистояння оцим всім, цій інформації, яка звалюється отут у тилу, мабуть, набагато важче, ніж бути таким упевненим у собі на тому ж фронті. Ти знаєш, чого, для чого ти там знаходишся. І оця впевненість, ну, відкіля я її взяв, оце, що вони такі впевнені. А від того, що коли показують рідкі кадри, коли солдатики, там, офіцери, сержанти наші говорять щось на камеру, і, ну, видно його Уже і почалося останнім часом уже, що і смуток отой пропада із очей їхніх, а вже більш радісно цей виступ, що ми все-таки, це значить, що ця впевненість до них повністю прийшла. Але от як нам, оцим, що знаходяться в тилу, тут тяжко. І так же оце сижу, і мені дуже хочеться якоїсь від Збройних сил, від оцих солдатиків наших, такої якоїсь зухвалої операції, що типа, як раніше ото казали, перша там танкова армія здійснила прорив через територію Росії, оточила угрупування там противника в Донецьку, Луганську, взяла в полон там 40 чи 50 тисяч окупантів. Розумієте, от від цього, ну, ми б зразу, <laughs> ну, дало б і нам впевненості більше. Нам же ж тільки говорять одне, що вірте владі, влада все робить для фронту, для перемоги, для подачі електрики, для всього. Ми, звичайно, віримо. Але якась нотка невпевненості завжди у нас вселяється. Ну, на цьому, мабуть, треба закінчувати. Дякую вам. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь. І якщо ви теж думаєте, що я схожий на отих бабушок Путіна, то можете писати мені, називати мене бабушкою Путіна. Дякую за увагу і бувайте здорові!